Дивіться, я бачу цю штучку на інстаграмі про те, як трамповські тарифи працюють. Walmart зараз ціна футболочок, дивіться, от вони висять. Дитячі якісь футболки дванадцять дев'яносто вісім. І коли ви берете етикеточку, от вони, бачите, тут ціна зазвичай Walmart, бо там як в Совєтському Союзі одірвана. Бачите, тут просто робочі повідривали, відірвали, відірвали. Але треба подивитися, вони не на всіх поодривали. Якщо ви покупаєтесь, дешеві робочі, дивіться, футболочка коштувала десять дев'яносто вісім. А зараз пообривали, щоб ви не бачили. Так що я цю штуку бачив от на... Де вона? От. десять дев'яносто вісім. Кому цікаво, можна подивитися. Walmart. А зараз на два долара піднялася ціна. І так само просто ці всі футболочки, ціна попіднімалася. Бачите, тут відірвано. Кому просто цікаво, наскільки хто ще не вірить, що тарифи піднімають ціну, на два долара футболочка стала дорожча. А звідки вона, до речі, ця футболочка приїхала? Так, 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 так. Гватемала. Гватемала, Made in Guatemala. От, будь ласка, два долара плюс. Привіт, це вже перемога. Вже країна стала великою, чи ще трошки почекати?